Що ми наразі будемо робити? Ми з вами поговоримо про таке поняття взагалі, як тактична медицина, що то воно таке є, як воно працює. Точно, оглядає. Треба оглянути свою зброю, зрозуміти, як вона працює. Давайте подивимося на цей жгут. Что мы сделали, мы осмотрели наше оружие, а потом подготавливаем его к бою.
Тобто, якщо людині хочеться сидіти, а насправді
Це курс бійця-рятувальника, направлений на можливість отримання навіть у такому короткостроковому форматі, дводенному, так, курсу, щоб бійці були впевнені, так, у своїх вміннях і вміли їх використовувати безпосередньо у практиці. Це головне. І тому в нас навіть так розподілено, що є частина теорії, так, коли вони бачать, коли вони вчаться, да, і трошки спробують. Є частина практики, коли вони всі знання, що отримали, мають відпрацювати. Це і напрями жгутування, зупинка критичних кровотеч на полі бою, так, і це травми грудної клітини, і запобігання цих травм, і робота з цими травмами, з пневмотораксом, в частності. Це перев'язки, бинтування та тампонування, зупинка також кровотеч.
То є дуже корисним, що капелан вміє і знає правила надання медичної допомоги. То, здається, ті речі, які ми теоретично знаємо, до яких ми готові, коли попадаємо в стресову ситуацію, ми починаємо реагувати по-різному. Бувають ті прості речі, які ти вже двічі, тричі десь пробував, практикував, ти реально відтворити не можеш, тому що трясуться руки. І коли ми повторюємо усі різні методи, різні способи, різні правила щодо допомоги військовослужбовцям, це є дуже важливо, тому що справді, чим більше ми будемо їх повторювати, тим більше вони десь дійдуть до автоматизму. А якщо це є на рівні автоматизму, це спрацює в такій надзвичайно складній ситуації.
Або якщо, наприклад, воно січене, отак, в ту сторону, наприклад, шукаєш його до серця, чи по лінії розтину.
Трошечки раз, і туди оп, і переходимо.